Я приїжджав серед ночі, просто щоб підтримати людей. Перший раз серйозна історія відбулася дев'ятнадцятого січня, в так зване кровохреща. Мене тоді відбили хлопці. І після цього було двадцять друге січня, мене збили з ніг. Я чіплявся за землю, за бруківку. Фактично мене потім за руки, за ноги віднесли за барикаду. І там стояв великий автозак, і в цей автозак мене посадили. Ну, не секрет, що в СІЗО є можливість мати зв'язок з так званою волею, але нам було, ну, була така команда майданівцям ніг не давати. Я там е, провів, ну, трошки менше місяця. Так, начебто мене звільнили першим. Я дев'ятнадцятого травня попав в полон в місті Донецьк. Я туди приїхав в приватних справах. Мене тримали п'ять днів. У мене зараз є дівчина, вона зараз в Донецьку, я її пробую сюди забрати. У мене є така думка. Мені точно, моїм дітям, а може ще й вашим, скоріше за все, не прийдеться побачити позитивні результати того, що от починається.